Всім привіт, на зв'язку команда Ultra Profit Trade. Сьогодні ми з вами будемо дивитися попередній тиждень по е, фунту. Подивимося, в принципі, як склалася ситуація і чого треба було очікувати. Які позиції можна було так само відкрити. Давайте розпочнемо з глобальної картини. Тобто, перш за все, відносно годинного чарту, відносно старшого якогось таймфрейму, цікаво було б побачити оновлення даних мінімумів, які знову ж таки залишились у нас відкритими. Тому основний план відносно тих, який був у нас і в закритому нашому сервері, був якраз на те, щоб ми побачили падіння. Як це падіння бачив я, е, локально в понеділок у нас сформувалася ситуація е, з локальним якимось висхідним рухом. Тому особисто я очікував е, зняття даного максимуму відносно азійської сесії, після чого якраз формування розвороту і походу ціни донизу. Давайте просто глянемо, як це відбулось, тому що основна моя ідея була якраз саме для шорт. Е, відповідно, мій сценарій е, не відпрацював. Давайте подивимося, як він реалізувався до кінця дня і до нью-йоркської сесії. Поставлю собі відмітку. Ми побачили з вами агресивне падіння, е, яке повністю е, пробило наш даний бичий баланс, від якого очікувалася реакція до гори. Це, в принципі, все відбулося на Франкфурті, тому відносно Лондона, звичайно ж, ніякі лонги вже більше не розглядалися. <clears throat> Відповідно, запустився цикл нашого низхідного руху. На меншому таймфреймі не було наразі ситуацій, від яких можна було би зачепитись для того, щоб розглянути якусь шортову позицію. Ми просто падали. І, відповідно, до кінця лондонської сесії одразу ж перед ланчем ми досягнули нашого першого таргету у вигляді даного локального мінімуму. Понеділок швидко пропустимо, тому що він, в принципі, як ви бачите, видався досить імпульсним. І перейдемо одразу до нью-йоркської сесії. Що відбулося у нас, в принципі, на нью-йоркській сесії? Це ціна стала в консолідацію. І е, наразі місць, від яких ми могли би очікувати реакцію, це досі може залишатися дана зона інтересу, як спротив. Проте е, так само був локальний імбаланс, який ми повністю перекрили, тому логічно було б побачити продовження просто даного всього падіння. Що ми і отримали в кінцевому результаті. Як ви бачите, е, нас Нью-Йорк е, буквально мінімально зачепив цей мінімум. Не так, навряд чи би, можливо, навіть якісь тейк-профіти, якщо б у вас тут був, реалізувалися. Проте у нас ціна стала в консолідацію, про що нам просто говорить про те, що Відбувається просто черговий, чергова зупинка ціни для того, щоб продовжувати це все падіння далі донизу. Тому, як ви бачите, вже торговий день закінчиться. Переходимо давайте зразу до вівторка, з якого ми вже будемо потенційно дивитися, що і як. Відзначаємо собі початок нью-йоркської, перепрошую, лондонської сесії, саме Франкфурта. І за ніч у нас відбулося на азійській сесії тотальне падіння, де, в принципі, ми досягнули вже якихось так само пулів ліквідності наших, де ціна потенційно, як ви бачите, зараз стає в консолідацію, може дати певну корекцію для ребалансування і, відповідно, продовжити свої падіння. План ніяк не міняється. Точка опори, звідки ми могли би побачити продовження цього падіння, буде виступати даний імбаланс. Взагалі, в принципі, якесь місце відносно на нуль п'ять в преміумі, ну і, звичайно, попередній максимум, мінімум, перепрошую. Давайте подивимося, що можна було би розглянути на молодшому таймфреймі. Перш за все, відносно Нью-Йорк, азійської сесії у нас відбуваються маніпуляції з мінімумом. Ми вже, в принципі, зняли азійський лой, і ціна стала в консолідацію з признаками початку, можливо, якоїсь локальної висхідної структури. Звичайно, лонгувати подібні ситуації в, проти нашого глобального контексту буде не дуже правильно. Відповідно, куди можна було би лонгувати в принципі? Звичайно, перший таргет був би цей максимум, локальний, другий це, звичайно, це як початок даного нашого імбалансу. І в кінцевому результаті давайте глянемо, що сталося. Це просто вийшли, здається, якісь новини, чи просто Франкфурт відкрився досить агресивно, де ми все повністю зняли знову ж таки донизу, тому подібні ідеї з контртрендовими позиціями, як ви бачите, вони досить небезпечними. Відповідно, це повністю інвалідує якусь логіку продовжувати далі шортити, тому що, ну і лонгувати, звичайно ж, також, е, тому що е, наразі ідея була шортити звідси, якби ця палка була догори, звичайно, можна було на Лондоні пошукати якісь додаткові позиції в шорт. Проте воно відбулося в іншому напрямку, е, тому лонгувати вже в цьому місці було якось неправильно. Е, ну і шортити так само. Тому е, це вже, в принципі, повністю skip до початку нью-йоркської сесії. Як ви бачите, знову ж таки, те, що ми там е, залишили досить великий sweep, нам ні про що не говорить. Все одно основна ідея – це саме падіння. Як ви бачите, воно продовжується. Продовжується на Лондоні. І коли починається в нас Нью-Йорк, я наразі чарт почищу, залишу знову ж таки наші мінімуми. Е, Місце, звідки, знову ж таки, лонгувати наразі зовсім нелогічно, тому що ми знаходимося біля нашого таргету. Шортити ми знаходимося досить в глибокому дискаунті, відповідно, тригерні місця, звідки хоча б хотілося б це робити, могли виступати цей рівень, цей рівень. Ну і, звичайно, імбаланс, який, знову ж таки, не тестувався. Проте в даному, в даній ситуації у нас цілком могла бути якраз ситуація швидкого локального оновлення мінімуму, після чого вже формування признаків потенційного розвороту. Тому, як ви бачите, у нас відбулася дійсно корекція, цей рівень нам не зачепило, і ми отримали від нього реакцію. Ціна була в боковику, тоді, здається, якраз були також новини. <clears throat> Ми досягнули нашого рівня, це все є процес якраз корекції. Давайте розглянемо на меншому таймфреймі, як це все виглядало. Як ви бачите, лонг ситуації, знову ж таки, не було доцільно ніяк розглядати через силу того, що ми наразі будемо працювати проти нашого контексту. Як ви бачите, було дуже багато маніпуляцій саме мінімуму, тому е, тільки у випадку, якби ваш стоп-лосс стояв саме за цим мінімумом, проте е, тут досить складно було би знайти ту точку, звідки було б цікаво розглянути якусь позицію. Е, тільки в цьому місці і ситуації ви, в принципі, могли би, скажімо так, протриматися зі своєю лонг-позицією. Все інше. І в противному іншому випадку наразі, як ви бачите, би, скоріш за все, вас забрало би по стоп-лосу. Після локальної, знову ж таки, маніпуляції у нас була вже схожа ситуація ось тут. Після того, як ми захопили якийсь максимум, ціна частково порушила локальний висхідний О Ф, звичайно ж, на корекції, після чого ми з вами побачили продовження цього всього падіння. Тому, знову ж таки, вівторок був зовсім не той день, який можна було би реалізувати відносно позицій. Але відносно ідеї все було досить добре, тому це просто перехід до середи, де, знову ж таки, ми в п'ятницю вночі досягнули нашого таргету якраз від відмітки даних мінімумів. Що тепер будемо очікувати відносно самого чарту? Це, очевидно, формування якоїсь консолідації. Е, так як ціна тільки підійшла на Азії до цього рівня, е, ми цілком можемо отримати ще один перелой, тому е, так само позиції якісь будуть досить агресивними і небезпечними. Лонг — це очевидно, хотілося б побачити через зняття цього мінімуму. Е, шорти наразі були би логічні лише від даного імбалансу. Проте ми знову ж таки знаходимося в досить глибокому дискаунті, тому якісь маніпуляції у нас цілком можливі для того, щоб продовжити подібне падіння. Тому я би в цьому випадку працював би лише від того, як ми би оновили даний мінімум. Тому давайте перейдемо до ситуації локальніше і подивимося, як воно все було. До речі, дуже якраз було логічно і правильно сформувати в середу нам мінімум за тиждень.
Е, тому давайте подивимося, як це в принципі сталося. Відзначимо собі початок Франкфурта і одразу палка догори. У нас відбулось порушення структури. Ми можемо відзначити це як нашу зону інтересу потенційно для набору наших якихось позицій. Проте те, що ми, знову ж таки, як я і говорив раніше, зняли якусь локальну ліквідність, ми теоретично і потенційно можемо отримати наш перелой. Проте ціна продовжує рухатись догори, в принципі, так само цілком логічно, враховуючи саму ідею, наголошую на цьому, але не реалізацію цієї позиції, тому що хотілося б побачити, звичайно ж, для більш достовірної і безпечної позиції отримати саме перелой. Ми отримали з вами е, відносно старшого таймфрейму порушення нашої структури. Це, звичайно ж, би зароджувало якраз е, вже ідею самого лонгу, в принципі, до кінця нашого тижня для зняття якоїсь всієї цієї внутрішньої ліквідності, яка в нас була залишена попереднім тижнем. Ми досягнули нашого першого проблемного таргету. Як ви бачите, ціна формує ребаланс, тестує попередні рівні, просто продовжує свій ріст. Наша зона інтересу, в принципі, вже є неактуальною і, звичайно, що тут можна було би виділити весь цей імбаланс, проте е- відносно ризик менеджменту і самого стоп-лосу це досить величезна позиція, тому вона, скоріш би за все, пропускалася. І вона пропускається, як і весь торговий день, до Нью-Йорку. Що ми бачимо з вами на Нью-Йорку? Те, що у нас, в принципі, ціна зупинилася, підійшла до нашого проблемного рівня, який був цікавий для продовження цієї корекції саме отут. Так, ми отримали просто реакцію від цього рівня. Тому наразі, що можна було би очікувати, звичайно ж, це працювати в лонг напрямку, проте наразі відносно старшого таймфрейму, годинного саме, досить складно від чогось е, зачепитися, тому перейдемо на молодший. І як ми бачимо, що у нас наразі просто присутня якась локальна висхідна структура і є два досить цікавих сценарії. Перший з них – це локальна консолідація, де навіть цілком можливо ми отримаємо маніпуляцію і після чого продовження цього всього росту, або й навпаки, коли ми отримаємо маніпуляцію максимуму, ми побачимо рух донизу. І цей мінімум, він, в принципі, є відкритий, тому ми потенційно так само могли зняти його і продовжити рух догори. Тобто це могло, в принципі, виглядати от в таких двох сценаріях. Знову ж таки, через також можливий перехай.
Перший мінімум ми зняли, ніякої наразі реакції немає, ціна поки підходить до даного імбалансу. Проте, знову ж таки, особисто я би його не брав як зону, звідки можна було би зачепитися для розгляду позицій, тому що мене б цікавило зняття цього мінімума для безпечної угоди в лонг, так як він є повністю відкритий, це, в принципі, могло би нам говорити про можливу навіть зміну якоїсь структури. Проте, відносно старшого цього всього таймфрейму, цих факторів не було. І що ми маємо в результаті, це, звичайно, зняття цього мінімуму. Чудово, тепер було б цікаво і, можливо, шукати якісь лонг позиції. У нас починаються маніпуляції максимуму, і, в принципі, цей момент е- сформував нам модель для нашого лонгу, тому ми цілком могли розглядати подібну позицію з таким стопом наразі до даного локального таргету. Давайте подивимося, як ця позиція могла себе реалізувати. Ми досягли нашого першого проблемного місця. Чомусь нам не показує, що ми взяли цю позицію. А, бо тут ніби по стоп-лосу закрилося. Окей. <clears throat> Е, що ми отримали з вами, це тест даного імбалансу. Звичайно ж, ввечері вже навряд чи хтось буде розглядати якісь позиції, тому давайте просто до, гортаємо до кінця і подивимось, чи в нас реалізується наша ідея. Як бачимо, майже дійшли. Як ми бачимо, ось е, дуже непогана позиція, яку можна було відкрити в середу на нью-йоркській сесії. Е, гарно реалізувалася, в принципі, звичайно ж, треба було б трішки зачекати, тобто до наступного дня. Проте, е, якщо ми беремо, у нас один і чотири ер ер, е, дуже непогано, як на мене, для такого тижня. Що тепер? У нас в четвер ціна потенційно підійшла до місця, звідки ми можемо отримати так само якусь реакцію, корекцію. Знову ж таки, було б цікаво побачити зняття всієї цієї внутрішньої ліквідності. Восьма година, тому давайте подивимося, як це все реалізовувалося на ел те еф. Ціна починає працювати з максимуму. У нас відбулось порушення структури, проте свіпом. І якщо ми подивимося на цю ситуацію, це наразі є просто корекція. Тому факторів для того, щоб шортити, поки наразі немає.
Бачимо з вами локальне падіння, проте після того зразу агресивний ріст, і знову ж таки це все відбувається на Франкфурті. Тому ситуація наразі неоднозначна, і хотілося б побачити, можливо, навіть для якоїсь шорт-ідеї це захоплення саме максимуму на Лондоні. Що ми отримаємо на Лондоні, це, в принципі, оновлення цього мінімуму, знову ж таки, це відбувається свіпом. Е, тому, якщо розглядати якусь локальну шорт-позицію, вона могла би виглядати саме от в такому ключі від даного ордер-блоку з таким стоп-лосом і приблизно на зняття оцієї всієї ліквідності. Досить поки наразі агресивна позиція, тому що у нас немає чіткої моделі ситуації саме на лондонській сесії, тому е, в даному випадку я би дочекався, можливо, або якихось підтверджень, або, в принципі, пропустив це все. Досить агресивний був підхід до нашого стоп-лосу, проте ми поки що вижили. І другий раз таке було, але наразі, знову ж таки, поки все зберігається. Третій раз так само. Давайте вже дивимось до кінця. Так, ми реалізували наш, знову ж таки, take profit. Тут якраз ситуація, яка потребувала би від вас витримки, спокою, і знову ж таки, що у вас є якась чітка сформована торгова стратегія. Як ви бачите, ваша позиція би не закрилася по стоп-лосу. Звичайно, то можна було би взяти такий стоп-лосс, проте особисто для мене це було б вже, в принципі, інвалідація будь-якого шорту, тому що оновлення цього максимуму воно би повлекло за собою і, скоріш за все, оновлення цього, цього максимуму, тому збільшувати ризику не бачу сенсу, відповідно, така угода цілком є також непогана для четверга. І давайте подивимося ще п'ятницю. Поставимо одразу собі початок нашої лондонської сесії. Як ви бачите, правильний був take profit визначений так само, не на оновлення глобального мінімуму. Що у нас було в п'ятницю? Це те, що ми, в принципі, так само наразі були біля місця, якщо ви пам'ятаєте, звідки ми потенційно могли отримати реакцію. У нас утрималось порушення структури, наша локальна маніпуляція, тобто наша Азія зародила якийсь вже низхідний, низхідну структуру, відповідно, так само якась корекція донизу для зняття цього всього була цілком логічною. Тому давайте подивимося, що у нас сталося на меншому таймфреймі. Єдине, що не подобалося, це залишені оцей максимум і, в принципі, весь цей пул, тому цікаво було побачити просто корекцію якусь догори, після чого пошук позицій в шорт. Проте ми почали агресивно падати, це одразу ж інвалідувало будь-яку ідею шортити. Ну, відповідно, так само лонгувати тут не було ніякого сенсу.
Відкрився Лондон, ми досі працюємо з мінімумом, наразі ніяких факторів росту немає. І проста консолідація, яка, в принципі, не дає нам ніякої можливості, знову ж таки, зайти в позицію. Е, і давайте подивимося ще, що було в Нью-Йоркську сесію. Це так само просто боковик. Наразі якісь признаки є як локального руху, так і е, локального руху лонгового, так і шортового. Тому п'ятниця можна було спокійно скіпнути, враховуючи, що у нас були досить непогані позиції е, за середу і четвер. І як ви бачите, локально ми дійсно зняли цю всю ліквідність. Давайте подивимося, як у нас пізніше пішов чарт. Після чого ми знову ж таки продовжили наш висхідний рух. Досить цікавий був тиждень е, на витримку і на перевірку ваших скілів. Тому якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть, можливо, свої думки, якісь запитання, якщо вам щось було незрозуміло. На все відповімо. З вами була команда Ultra Profit Trade. Всім па-па.